Всім доброго дня. Е, Хочу вам е, донести нашу пропозицію взаємовигідну для О С Б Б. <clears throat> Е, Зараз е, закінчується зима, е, ну, в- пів місяця залишилося. Е, Починається будівельний сезон, це березень, <clears throat> квітень. Е, І ну, по прогнозам, як завжди, але цього року ще більше е, відбудеться зростання цін на будівельні матеріали, а за ними е, підтягується і вартість е, <clears throat> будівельних робіт. Е, Тому ми пропонуємо з нашого боку, е, наприклад, е, домовитися з вами, зробити обстеження, зробити розрахунок вартості якихось будівельних робіт, які ви запланували. Це покрівлі, там, е, фасадні роботи, шви, шви міжпанельні, ремонти під'їздів, там, підлог, е, е, входи, ганки, ну, все, що ви е, планували зробити. Ми вам зробимо обчислення, е, зафіксуємо вартість е, роботи і, м, е, звичайно, потрібно буде е, м, е, необхідно закупити будівельні матеріали. Е, Зараз вони зі знижками значними, е, ще по минулорічним цінам <clears throat> зафіксовані. Е, Це буде, ну, досить вигідно. І найближчим часом можна буде це, коли е, дозволить, дозволить там, наприклад, е, сезон, е, погода дозволить, можна буде реалізувати. М, Звертайтесь, допоможемо вам з вашими ремонтами. Дякую.